Мир вам, брати і сестри. Сідайте, будь ласка. Сьогодні в нас вечеря Господня, ми готуємося, кожен з нас по-особливому готувався. Серед нас є молоді люди, наші діти, внуки, котрі сьогодні вперше в своєму житті будуть приймати участь в вечері Господній. І кожного разу, коли ми готуємося до участі в вечері Господній, ми готуємося, ми перевіряємо себе, ми молимося і стараємося, щоб Господь через Слово Своє, Він нас очищав. Коли ми, коли ми відчуваємо і задоволені собою, що ми готові, то ми ще не готові. І тому читаємо Слово Боже, текст Євангелія від Святого Луки, двадцять третій розділ, із тридцять другого вірша. Луки двадцять три, тридцять два. І вели з ним також двох злочинників інших, щоб вбити. І коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: Отче, відпусти їм, прости їм, бо не знають, що чинять вони. А як його одіж ділили, то кидали жереба. А люди стояли і дивилися. Насміхалися з ними і старшини, говорячи, він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець. І вояки глузували з нього, приступаючи, оцет йому подавали і казали, коли цар ти юдейський, спаси себе сам. Був же і напис над ним, письмом грецьким, латинським, гебрейським написаний: це цар юдейський. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити, чи ти не Христос, то спаси себе і нас. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи, чи не боїшся ти Бога, коли сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю.
Наближалася шоста година, і темрява стала по цілій землі, аж до години дев'ятої. І сонце затьмилося, і в храмі завіса роздерлась надвоє. І, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: «Отче, у руки Твої віддаю свого духа». І це прорікши, він духа віддав. Коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи: «Дійсно, праведний був чоловік цей». І весь натовп, який зійшовся на видовище це, як побачив, що сталося, бив в груди себе та вертався. Усі ж знайомі його, і ті жінки, що прийшли були з ним із Галилеї, здалека стояли і дивилися на це. Я пропоную разом з вами от через цей текст Слова Божого так само подібно подивитися, постояти серцем своїм і подивитися на це все, що робили з нашим Господом Ісусом Христом. Я хочу сказати, що я готувався до цієї проповіді завчасно. І моя тема моєї проповіді була My Confession, тобто моє віровизнання, моє визнання, моє зізнання. Але ви знаєте, що це мій досвід. І прийшов такий момент, що два дні мовчок. Я не міг роздумувати, я не міг розвивати свою думку. Чому так сталося? І я відклав цю тему. Я просто взяв, взяв і хочу з вами сьогодні поділитися роздумами над цим текстом Слова Боже, котре я мав двадцять третього лютого. Я ще буду читав Папуа, по, по, перечитуючи Слово Боже, я зупинився над цим текстом і для себе особисто взяв три думки. Про що автор, про що Лука хотів донести, сказати, розповідаючи про страждання Господа нашого Ісуса Христа. Одна із думок – це те прощення. Прощення, котре є основою християнства, основою життя на землі, основою кожної людини. Дивіться, тридцять четвертий текст, він говорить нам про те, що Ісус промовив, коли Він висів на Голгофі, коли був розп'ятий після страждань, після глумління, Він висів і каже, що «Отче, відпусти їм, відпусти їм, прости їм, бо не знають, що чинять вони». Ще був певний час, коли люди будуть а, з ним іздіватися, котрі будуть продовжувати глумитися над ним, насміхатися. Але Христос, наш Господь, той, котрий купив нас дорогою ціною, Він каже, що Отче, прости. Просто їхні гріхи, те, що вони чинять, відпусти їм. Не вмени це в гріх. Чому? Тому що вони не думають, не розуміють. Вони просто не знають, що вони чинять. Ісус Христос вчив своїх учнів, вчив людей молитви, як молитися до Господа. І Він вчив і казав, що прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто Господь вчив і вчить нас сьогодні, щоб просити прощення в Господа. Тому що прощення – це велика сила. І без прощення ми не можемо війти в царство нашого Господа Ісуса Христа. Кожна людина, навіть сама культурна, кожна людина сама гарна, сама добра, сама кротка, вона потребує прощення. Потребують прощення ті розбійники, які були розп'яті. Потребували прощення ті люди, які стояли біля Христа, які глумилися. Прощення потребуємо ми з вами також. Тому що перед нами вечеря Господня, і це є певна святиня, коли ми доторкуємося до самого Господа, до Його вечері, котру Він зразок залишив для нас. І це дуже важливо і цінно в нашому житті. Прости провини наші так, як ми прощаємо. Це свого роду молитва виховання. Тому що коли я молюся, прошу Господа, прости, я роздумую над тим, а як я? Я простив чи ні? Господь мені простить тоді, коли я простив когось іншого. Хто винний передо мною? Апостол Павло, коли писав своє послання до Єфесян, четвертий розділ, тридцять другий вірш, він каже такі слова, що прощайте один одного, тому що Христос простив нас. Розумієте, трошки пріоритети інші. Апостол Павло ще каже про те, що мотив, чому ми маємо прощати один одного.
Тому що Христос, Він вже простив нас на Голгофі. І це якби спонукує нас, це підживлює наше серце прощати іншого, винести з свого серця те, що турбує мене, винести обіду, відпустити когось. Простити – це значить когось відпустити, комусь провину відпустити. В цьому Господь наш Ісус Христос навчає нас навіть там, будучи на Голгофі, за декілька хвилин чи годин до своєї смерті, до свого кінця. Прости, прости. Це суть християнства. І коли ми з вами готуємося зараз прийняти участь в вечері Господній, нехай Господь допоможе кожному з нас простити один одного, простити себе. Часом важче себе простити, ніж когось. Це також важко. І себе часом треба простити, тому що є за що. Багато в житті коїш не так, як потрібно. Ми з вами прийшли і принесли перед вечерю Господню так само дар, наше серце, наше життя. Хочемо поєднати його з нашим Господом. Те, що Він звершив, ми хочемо звершити Його заповідь. Ісус Христос на горній проповіді, пам'ятаєте, коли навчав? Отже, якщо принесеш свій дар до жертвенника, і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе. Згадай, вчора, можливо, в п'ятницю, можливо, в четвер, можливо, десь там на роботі чи вдома, чи, можливо, навіть на зібранні, під час зібрання. Хтось має проти тебе. Піди, залиш свій дар, піди до свого брата і помирися зі своїм братом. І тоді прийдеш і принесеш дар свій. Якщо ти маєш серце в дар, принесеш дар і приймеш участь в вечері Господній. Нехай ця наука Господня свята буде в нашому серці. Пам'ятаймо, саме цінне важливе – це прощати. Господь так робив. Знаєте, його молитва Отця, його просьба Отця Небесного, вона, ну, якось не гармонірувала з ударом молотка. Знаєте, коли забивали ці цвяхи, коли говорили, отак повинно бути з кожним злочинцем, з кожним злодієм. І це ніяк не гармонювало з тим, щоб простити. Кого тих простити, котрі знущаються?
Але Господь ради цього прийшов, щоб простити наші гріхи і наші провини взяти на себе. Хочу ще з вами коротенько текст Слова Божого, сорок другий вірш, котрий говорить нам. «І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». Для мене це ці слова, вони говорять про довір'я. Про довір'я злочинця Господу. Дивіться, він назвав його Господом. Він сказав йому: згадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Суть християнства – це також довір'я себе своєму Спасителю і своєму Господу. Багато людей, багато християн в світі, котрі вірять в Бога. Я думаю, що цей розбійник, він також вірив в Бога. Він не міг не вірити, тому що з самого маленьку, з дитинства, мама, тато виховували його. Вони водили його в синагогу, він там навчався. Він вчився писати, читати, уроки математики, географії, ботаніки, все. Він вчив завдяки Слову Божу, котре там читалося. Він знав це. Він знав дуже добре десять заповідей. Як відноситись до Бога, відноситись до ближнього свого. Він знав, він вірив, що є Бог. Але вірити і довірятися – це велика різниця. Я хочу ще одне сказати. Дивіться, коли він побачив, що люди на чолі із цим другим розбійником продовжували знущатися над Христом, висміювати Його і казати, що коли ти Христос, то спаси себе самого. Дивіться, які слова сказав цей розбійник. Чоловік, котрий просто вірив тільки в Бога. <coughs> Більше нічого. Він каже, чи ти не боїшся Бога? Ви знаєте, просто вірити в Бога і боятися Бога – це дуже велика різниця. Но там, висячи і споглядаючи, і слухаючи Ісуса Христа, він зрозумів, це не проста людина, це Господь. І в нього це цар юдейський, і в нього є своє царство. Він не від цього світу. В нього є інше царство. Не тут це царство. І він вирішив довіритися, довіритися цьому царю юдейському, довіритися Господу, довірити своє життя, довірити свої провини. Якщо він висить і прощає тих, хто знущається над нього, то, можливо, він і мене простить. Так само.
Він почав роздумувати. І він довірив своє серце, те, що там було. Грязь, нечистота, біда всяка для інших людей. Він це все довірив Господу Ісусу Христу. Це так само для нас з вами навчання з Голгофи самої. Навчання, щоб ми довіряли своє життя Ісусу Христу, свої болі, страждання, переживання. Є написано, апостол Павло двічі говорив до Тимофія і в післанні до римлян. Він казав, каже, якщо з ним страждаємо, то з ним і прославимося. Якщо з ним ми терпимо, то з ним і царювати будемо. Знаєте, перші думки я собі думав, страждати з Христом, це значить, ну, так само терпіти такі самі знущання від світу, як і він терпів. Да, дійсно так. Це правильно, з ним страждати. Але я думаю, що тут більше ще закладено. Апостол Павло говорить про те, що всі сфери свого життя, свої переживання, свої страждання, болі, тіло болить, душа моя болить. Все, що є в мені тут, дискомфорт, я хочу пронести це з Христом. Разом з Ним, довірити Йому. Не, не дарма пост, е, е, євангелист, пророк Ісая писав, каже, що ранами Його ми уздоровлені. Це не тільки за наше тіло він говорив, за душу, за серце, за переживання, які маємо всередині. Довірити їх Господу Ісусу Христу. Він каже, спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. В царство Ісуса Христа можна ввійти, тільки довірившись Йому. Іншого способу немає. Ми можемо багато роздумати, ми можемо бути хорошими, добрі діла робити. Все прекрасно в нашому житті може бути, культурними. Ніколи не ругатися, не пити, не курити, не, не займатися розпустою. Але це не це допомагає нам увійти в царство нашого Господа Ісуса Христа. Можна увійти тільки довіривши так само подібно, як цей розбійник. Згадай мене, Господи. Ще одне хочу додати з цього в Старому Заповіті є ця фраза, яка також згадувалася. Пам'ятаєте за Йосипа, коли він був в темниці? І Він розгадав сни цих в'язнів, і коли цей віночерпій виходив, і Йосип звертається до нього і каже, що слухай, ти виходиш, але каже, зроби мені милість, згадай про мене, коли будеш отам в царському домі. Ми є люди, і цей чоловік віночерпій забув просто. На цілих два роки забув. Ще два роки в тюрму, тюрмі, тому що він забув. Але оці слова, ви знаєте, згадай про мене перед лицем царя. Знаєте, як є написано, що два свідки, вони завжди підтверджують справу. Два свідки. Христос – це є той свідок, який сказав, коли розбійник йому говорить, згадай мене, Господи, о коли ти будеш в царстві своєму, ти будеш там царом. Ти є син Божий, ти Месія, згадай про мене. І Господь, третя думка, сорок третій вірш, він говорить, що і промовив до нього Ісус, по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Це обіцянка. Ісус пообіцяв. Він ніколи своїх обіцянок не порушує. Ми, ними повний старий заповіт. Ми, ними наповнений новий заповіт, коли Господь обіцяє, і Він виконує свої обітниці. Сьогодні, ви знаєте, персонально, оцей діалог на Голгофі розбійник і Христос. Лука відмітив його, що це персональна розмова. Господь не просто відноситься як до групи людей, як до якоїсь певної нації, як до, як до церкви, а персонально до кожного з нас, персонально до розбійника, персонально до того, хто довірив своє життя Господу. Кожному особисто Він каже, ти будеш зі мною. Хіба є якась краща новина, коли я в своєму серці можу відчути відголосок цих слів, цієї обіцянки? Ти будеш зі мною. Ти будеш не завтра, не колись, не через два роки. Ти будеш сьогодні зі мною в раю. Де? В раю. Місце, рай, це місце спілкування з Господом. Це є щасливе життя насолоджуватись присутністю Господньою. Я вам хочу сказати, що сьогодні, коли ми присутні тут навколо вечері Господньої і разом знаходимося, це є кусочок раю, тому що Господь присутній. І нехай це буде насолодою для кожного з нас.
Прости іншому, і Господь простить тебе. Довір своє життя Йому і отримай Його обітницю. Ти будеш зі мною. Варто за це поклонитись нашому Господу. Амінь. Помолимося.